шістнадцятого квітня президент підписав закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку. Зокрема, тепер громадян призиватимуть на військову службу з двадцяти п'яти років.
Трішки тривожно. У кожного з нас є брати, у кожного є, у якоїсь мами є сини, можливо, це одні єдині сини. Трішки тривожно, але захищати країну комусь треба.
Я вважаю, що в принципі можливо, але треба розглядати категорії як люди, які зобов'язувались захищати, такі як міліція, ті самі в військкоматах сидять, їх не змінюють.
Сумно, що вік молодшає, і, можливо, в якійсь мірі все одно буде така тенденція. Якщо не зараз, то трохи пізніше, нікуди від цього не дітися.
А от норми щодо конкретних термінів демобілізації військовослужбовців із закону прибрали. Натомість унормувати це питання пропонують в окремому законопроєкті.
Дуже чекаю про ротацію і відпустки для військових. Оце мене дуже хвилює. Зрозуміло, що не вистачає військових, але і відпочинок тим, хто вже служить, теж дуже потрібен, особливо тим, хто з самого початку там. Бо виходить, що хлопці пішли, а повернутися їм навіть не зрозуміло, чи є така можливість.
Не можна демобілізовувати всіх одразу, можливо, треба якось хвилями це робити. Чітко визначити, кого в першу чергу треба демобілізувати, визначити категорії, визначити вік, визначити людей, які вже дуже довго там.
Люди із-за цього не хотітимуть іти, бо не знатимуть, як надовго ти туди йдеш.
Хлопці вже по два роки сидять в окопах, не вилазять. Ну це наскільки психологічно важко, що я, я просто навіть не уявляю, як вони витримують. Тобто з цього боку Верховна Рада абсолютно нічого не робить.
Строкову службу скасували, замість неї запроваджують базову військову службу для громадян віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, терміном до трьох місяців у воєнний час та до п'яти у мирний.
Колишня строкова служба мала багато недоліків, тому варто спробувати щось нове. Чи буде це краще, побачимо.
Тих, хто ухиляється від мобілізації, можуть тимчасово обмежити у праві керування автотранспортом. Також у законі йдеться про скасування статусу «обмежено придатний». Люди, у яких він був, мають повторно пройти медогляд протягом дев'яти місяців.
Щоб все було по справедливості. Ну, якщо людина дійсно там, ну, хороший механік, але він, ну, не дочуває. Тобто, ну, це ж людина може ж виконувати такі обов'язки. Це ж не обов'язково з автоматом там бігати.
Багато людей, які не можуть служити, будуть тепер ходити по цим всім колам з непонятним своїм статусом і до... намагатися довести, що вони не можуть воювати. Добавилось більше проблем і таким людям, і тим, хто буде цим займатися.
Протягом шістдесяти днів від дати набуття законом чинності військовозобов'язані мають уточнити свої персональні дані у Т Ц К, ЦНАПі або через електронний кабінет. Закон про мобілізацію набуде чинності через місяць. Новини С Т С.